132 випадки ВІЛ-інфекції. Саме стільки нових діагнозів зафіксували прикарпатські медики минулоріч. Недуга вражає імунологічну систему людського організму та навіть призводить до смерті. Як запобігти зараженню, Ольга Бабенко дізнавалася.
ВІЛ-інфекція ослаблює імунітет людини, відтак робить його вразливим до інших недуг, пояснюють прикарпатські медики. Лише минулого місяця вони виявили 14 нових випадків. Однак, запевняють, вчасно розпочати лікування може запобігти важкому перебігу цього захворювання.
Якщо ми говоримо, що це є хронічне захворювання, призначається так звана антиретровірусна терапія, вона є пожиттєва. Людина, приймаючи одну таблетку в день, має можливість припинити розмноження вірусу в своєму організмі, відповідно, імунітет не буде знижуватися, і людина веде абсолютно такий самий спосіб життя і почуває себе так само добре, як і людина без даної хвороби.
А щоб вчасно виявити недугу, необхідно щороку проходити тестування.
Це можна зробити у сімейного лікаря абсолютно безкоштовно. Одночасно можна пройти і безкоштовне тестування у сімейного лікаря на вірусний гепатит Б та С. Це теж зараз дуже актуальне і важливе питання. Робиться це все для того, щоб вчасно розпочати лікування, мати його ефективність і, звичайно, покращити свій стан здоров'я.
Запобігти захворюванню можуть і ті, хто перебуває у зоні ризику, кажуть медики. Це партнери ВІЛ-інфікованих людей, особи з ін'єкційною наркозалежністю і не тільки. Для них доступна безкоштовна доконтактна терапія.
Це є таблетки, які приймаються зазвичай одна таблетка раз на день. Вони не взаємодіють з іншими ліками, зазвичай вони не взаємодіють з алкоголем, з наркотичними препаратами, тобто якщо в людини є залежність, воно все рівно можуть приймати. Якщо жінка, наприклад, вагітна або годує, теж можна приймати ці ліки. Це дозволить на 99% захистити людину від ВІЛ-інфекції і, відповідно, захистити її здоров'я.
Щоб протидіяти ВІЛ-інфекції СНІДу, до 2030 року в Україні планують охопити діагностикою та сучасним лікуванням якомога більшу кількість населення.